Друзі, привіт! Ви на каналі Картель. Мене звати Остап, і кожен хлопець на літо собі мріє кабріолет. Бажано червоний, з м'яким дахом, щоб їхати з дівчиною по центру міста, відкинути дах, провітрюватися. Але таких моментів в житті буває не завжди, не в кожного і ніколи. Але в нас сьогодні інша ситуація, тому що я, як власник вже п'ятої BMW за рік, купив собі E93 в кузові кабріолет. Бам! Щоб бути чесним, BMW ще рік тому я не так сильно любив. Але склалася історія таким чином, що чомусь останній рік в мене було багато BMW. В мене було і дві сьомих серії, така як 38-ма, про яку було в нас відео на каналі, і 66-та на 4-літровому бензині, класна машина. В мене зараз в користуванні G-кузов п'ятої серії. І зараз я є власником BMW третьої серії в кузові E93 кабріолет. Ну, X3, давай забудемо ту історію. Ну, не було X3. Насправді, я на ній не їздив ще ні разу. З відкинутим дахом один раз на пасажирському сидінні буквально 300 метрів. І я тобі скажу, що це кайф. Люди йдуть, дивляться. Та, можливо, не кожен то любить, не кожен того хоче, але якщо ти вже конкретно шукаєш кабріолет, то тройка виглядає гарно. От вона маленька, хоча оця от дверка, якщо ми візьмемо, дивись, яка дверка. В Майбаха ззаді не така дверка, а в неї така велика. І її кузов гарний. Ну от зайди на ринок, що ти знайдеш? Ти знайдеш Мегана кабріолет. Та ти Мегана і такого не купиш. <laughs> Нащо тобі Меган кабріолет? Чи там Пежо. Ну, є міні-купери гарні кабріолети, але вони відповідно коштують дорожче. Це в нас 2008 рік. Дорест, а це є Дорест, пішов з 7 до 10 року, і агрегатований він в нас двохлітровим бензиновим двигуном. Зараз ми на нього і подивимося. І щоб бути чесним, вона є унікальна в Україні тільки одним. Зараз я поясню чим. Так, чикс, чикс. Welcome BMW, welcome відкритий капот. Це є N46 B20. Той мотор, який розроблявся ще ген-ген-ген в 1960 році і мав маркування М10. Цей перший чотирьохрядний двохлітровий атмосферний двигун від BMW. І його коріння проростає ще туди, ще в минуле століття, коли вони зробили надійний просто і хороший бензиновий агрегат, який був і економічний, який видавав достатню потужність. В даному моменті в нас 150 кінських сил, що по крутному, не знаю, десь в районі 200, напевно. І його унікальність саме цієї машини тим, що вона на механічній коробці передач.
Трохи мінус, тому що коли ти відкидаєш дах, всі люди бачать, як ти мішаєш оцю мішалку. Тому що всі інші 10 автомобілів на авторія зараз, які продаються саме в тому кузові, вони вже є на автоматі. Що, напевно, буде і краще, і зручніше, як не як ми живемо вже в 2023 році, 20.08, кінець літа, але в мене кабріолет. Я ще 10 днів маю, щоб на ньому покататися. Щоб бути чесним, от зараз, скільки зараз, десь 30 давить? Так, зараз десь 30 градусів, їздити на ньому, відкинувши дах, нереально просто. Оцей весь ультрафіолет тобі просто голову отак розірве. Що можна розказати про тройку в 90-му кузові? В неї 2 літра на палці, бензинові, 150 сил і 200 моменту. Напевно, нікому не цікаво. Двохзонний клімат-контроль – класно. Монітор. Я думаю, не всіх був монітор. Опція прикольна, ми бачимо радіо FM. Я розумію, що Bluetooth у нас не може бути. Чи може? Тобто є FM, є CD і є аудіо AUX. AUX є. А це вже плюс, тому що ти з телефона зможеш щось слухати. Яка музика? Напевно, звичайна. Ну, як грає музика? Давай включимо. Ну, ніяк. От, типу, гарнітура для телефону, але слухати можна. Підстаканники класні. Оті підстаканники, що залазять в торпеду. Зараз. Ну, прикольно, стиль. Де то ми їх на 46-й Павлікові теж були?
Ні, Audi А4 P5.
А, о, де було. Класно. Ну, типу, вони не займають місця, тому що це тройка, і в ній мало місця само по собі. І тут розмістити їх не було де, в торпеді. Класно, що в нас бардачок? Бардачок А4 не влазить з підсвіткою, охолодження. Та де охолодження? Нема охолодження, А4 не влазить, треба зминати. Аварійка і ESP виведено посередині, тому що 2 літра не на заварці, а на просто задньому приводі. Хіба по мокрому, або по дуже-дуже дуже розкручувати, клатчувати. Ну, коротше, спалити сцепу просто для того, щоб показати, що тройка може їхати боком. Ну, всі ви її так знаєте, вони всі їздять боком. Двохзонний клімат-контроль, до речі, гарний. От клімат-контроль гарний. І оце от блок до мультимедії, вибір радіостанцій. Партроніки в нас навіть є вколо. Паркуватися на такій машині можна зручно. І старт-стоп, який з 2008 року працює. А у мене на BMW 17 року вже не працює. Інженери вміли робити машини. <laughs> То зараз вже роблять тазики, тазики.
Маркетолог.
Ну, та працює. Ну, скільки пробігу, до речі? 221 тисяча пробігу. Рахуй, пройшла обкатку. Любив, масло міняв кожні 8 тисяч, як правило, пишуть в таких машинах. І от зараз ми бачимо найголовніший момент і найголовнішу проблему по місту в тій машині. Механіка.
По місту це, як правило, перша, друга, третя, перша, друга, перша, друга, третя, перша, друга. І оце от ту мішалку, ну таке, виглядає так собі. І коли ми зараз відкриємо дах, ну, буде виглядати відверто погано. Тому що на нас всі будуть дивитися, будуть думати, які ми мажори кончені, <laughs> а ми лохи кончені, тому що в нас BMW на механіці кабріолет. Давай зараз отут станемо направо і відкриємо собі дах. І так. Дах відкривається тільки на повній зупинці. Зажимаємо кнопку до верху. Всі вікна опустилися, окрім цього, тому що це вікно в тріс просік. Так, дах пішов складатися, сонце вже мене пече. Все, класно. Він пішов далі. Я думаю, ми так довго не витримаємо.
Ні.
Де моя кепка?
Беремо.
Так, кепочка, бо без кепочки тут зараз неможливо. Вікна до гури. Вікна до гури і поїхали. А от тепер це максимальний стиль. Тому що ми з тобою, два пацана, їдемо на кабріолеті. Ну все, я тебе вітаю, ти досягнув в тому житті багато чого. Не задуває, до речі, як не дивно. Ну, тобто нема такого, щось задуває. Я думаю, що на звук буде записувати трохи більше перешкод, що, я думаю, буде чути. Давай поїдемо по не найкращій дорозі Львівській області і Львові, за Мартинівська, якщо хтось знає, щоб було трошки більше людей, щоб ми подивилися, як люди реагують загалом на двох пацанів, які їдуть в кабріолеті і ще один другого знімає. От бруківка. Все, вона м'ягенька. При тому 45-й профіль у нас тут на 17-й, здається, диско. Вона м'яка. Та чуть салон дребіжить, але 2008 рік, я би не сказав щось погане. От зараз йдуть. Не, взагалі не розвернули.
Ні. Вони не розбираються.
Так, вони не розбираються. В таку погоду, коли плюс 31, я тобі скажу, довго поїздити взагалі не хочеться. Я вже змучився, я би вже дах підняв.
Я теж.
Отих от 7 хвилин літа, знаєш, коли ти хочеш покайфувати, 7 хвилин, все. І, як правило, для кабріолету треба свою погоду. Треба плюс 20,
Пасмурно.
щоб було пасмурно, і щоб ще не було дуже багато машин зовні. Ну, тобто, щоб не були корки. Саме для нашої комплектації. Тому що стояти в корку, то от в плюс 20, а потім найкраще, знаєш що? Синоптики не передавали дощів, але град. І ти зупиняєшся справа, тобі сигналять.
О.
Але ти маєш підняти дах. Ти дах піднімаєш, дощ зупинився.
Я знаю, що по трасі вона коли їде більше 140, до 140 нею їхати цікаво, тому що вона, як і всі BMW, ловить колію. Вона колійність ловить, і вона ти її так чуть вправо, чуть вліво. Тобто є азарт від того, що ти їдеш. Але після 140 починається момент, що там вже не то, що відловити, там вже вгадати, що вона зробить на наступний поворот, неможливо. Кабріолет гарний. Це є кузов купе, але все-таки 92-й кузов мені подобається набагато більше. В нього немає такого довгого виносу багажника. Тобто тут воно зроблено для того, щоб дах складався і він сюди заходить, піднімається, та я розумію, але все рівно 90-й кузов, 92-й кузов BMW мені подобається більше. Він теж гарний, але якщо б не оця от плівка, здерти її зараз неможливо. Вона, чесно кажучи, ну така собі, вона вже прикипіла, і то, що ти дивишся зараз, ну, чорне на чорному, якби вона виділялася червоним, було би гарніше. Такий метод колхозу, який використовував попередній власник. Орест, якщо ти тут дивишся, я скину тобі в Viber це відео, подивися, мені здається, що це не дуже. Але загалом, то, що купе, тройка, купе, кабріолет, ну кайф в 22 роки. Яке прекрасне життя ми живемо. І бач, яка труба, а 2 літри, а бензин, а вона робить... Насправді не звучить і їде вона нормально. Звуку ніякого не робилося. Я так розумію, що це зараз. О, ні, це прям з банки така виходить. Прикинь, це типа по штату так? Ні, та то, що вона не коптить, то та, тут стоїть банка і воно таке мало бути. Не знаю, в мене в житті ще такого не було, що я їздив на кабріолеті по Львову. У тебе було? Ні. Все, вона куплена суто заради емоцій. І давай поговоримо про порядок цін на них, так? Дивись, перша ціна на BMW тройку в 93-му кузові з 2,5 бензин 10 500. Є і за 9. Нема за 9 насправді, є за 9 999.
І от потім ти дивишся на неї і думаєш, ну як вона має коштувати 9200. А насправді її ринок зараз 9200. От саме на механіці саме 2 літра. 3 літра це вже буде 10-11. А є там ще якісь нереальні комплектації, які там пацани кажуть, виписують, знаєш, все, що вони поміняли з фірмами, типа 15. Але ми їдемо в кабріолеті за 9. Трошки інший момент. Тобі б було цікаво, скільки вона їде до 100? Ні.
Біжу мимо.
А тобі б було цікаво, скільки вона, який в неї розхід?
Я не вийду два рази.
Старт-стоп спрацював. Все, ми стоїмо заглушеними. 2008 рік. Просто. Я би хотів ще попробувати мати в власності 92-й кузов. Він все-таки гарний. Та там жорстка стеля, вона не відкидається, але BMW в купе це гарно, це стиль. Хто б що не казав. Як для міста поїздити літом з відкинутим дахом і потім на зиму мати задній привід та без заварки, але плюс-мінус на механіці, що можна тримати другу передачу скільки ти хочеш, класно. А от для траси, напевно, ні. Тому що чуть швидше, ніж 140, і там вже далі починається така вгадай мелодію гра, що ти ж собі навіть не уявляєш. Оці козирки від сонця. Як тобі? Вони дитячі, вони ще просто не виросли. Потім випадуть молочні і виростуть постійні. Блок світла в нас тут, він чорний і при тому чорна стеля гарна. Коли закритий дах, чорна стеля виглядає дорого, тому що чорна стеля то завжди дорожча комплектація. Ручник посередині, дивись, ручник прямо під руку. Я зараз не буду витягувати, бо він працює плюс-мінус, а розкластися зараз об маршрутку Богдан нема ніяких планів. Але ручник на зиму теж прикольно. Є невеликий підлокітник. Що в ньому? Сидічень? А, ні, тут телефон міг бути, от.
Пиздец.
Міг бути...
Стабілізації ноль.
Телефон міг бути в BMW 3 серії. Ладно, в тебе в сімерці телефон, а тут телефон. І отакий невеликий ніша, типа під підстаканник. О, до речі, от де і AUX. AUX і прикурювач в підлокітнику.
Ти знаєш, що найголовніше? От ми з тобою проїхали, зняли салон, <laughs> емоції просто не передати. Та, її ринок там 9200, зараз вона стоїть. Всі інші 93 дорожчі. 10, 10 500, 11, є там мрійники, які за 15 виставили. Ну ні, ну її ціна в 9 тисяч виправдана максимально. Максимально. Ти відкрив дах, ти включив музику, і ти їдеш по центру міста, чи навіть отак, як ми їздили по окраїні міста. Кайф, кайф. Ну, може, не всі зрозуміють. Але в нас же ж чотирьохмісна BMW. І в нас є задній ряд. Але в нас нема третьої і четвертої дверки. Що ж робити? Та, BMW продумало, щоб залізти туди, треба відкинути переднє крісло, собі його посунути. І дивись. Без даху взагалі кайф. Ти бачиш, от все, я собі заліз. Назад. А тепер підняв свою спинку, бо мені в коліна вже впирає. Дивись. Є де кнопки. Ні, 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 ні.
Ти так смішно в ній виглядаєш ззаді.
Отак. Все. Їдемо так. Можна ще опустити вікно або отак наоборот підняти. От закрий двері. Порівняй по тому, як передній пасажир сидить спереді і його закриває лобове скло, і я. То, типу, я що маю додому приїхати з мігренню? Чи їздити тільки з піднятим дахом? Але давай перевіримо. Піднімаємо дах. А, не піднімемо, треба запалювання. Секунду, зараз я все зроблю. Так, крісло. Сюди. Сюди йди.
Можна було попросити асистента.
Є, поїхали. Якщо мене зараз дах дасть по голові. Так, музика. Тепер відкидаємо сюди. В Матізі ззаді більше місця. Ні, ну стеля чорна просто. Трошки покоцана от ця обшивка. Та нормально, нормально. За такий бюджет, за 9 тисяч. О, то я тепер не вилізу. Ой-ой-ой, ой, ой, ой. Давайте домовимося так. Якщо без даху, кайф. І залазити на задній ряд, і вилазити з заднього ряду, кайф. Як тільки появляється дах на машині, задній ряд от можна скасовувати, там нікого нема, дівчат ви там возити не будете, якщо ви маєте одну, садите тут. Якщо ви маєте двох, купляєте іншу машину. Якщо ви маєте трьох, ну пацани, ну то вже не BMW, то вже Mercedes.
Кайф. 9200. Я власник кабріолета, літо на дворі, я ще покатаюся сьогодні, завтра, післязавтра, а там далі буде видно. А там далі, напевно, обзор буде на оцю машину. Це BMW п'ятерка в G-кузові. Найдешевша, до речі, на ринку. Так само, як ця. Я не знаю, щось в мене липне, оце все найдешевше, найприкольніше. Це була BMW третьої серії в E93 кузові. Вона класна, вона дарує багато емоцій, вона ресурсна. І тому дякую вам, що дивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі.